Слава Україні! Шановні пані та панове, запрошуємо вас на поєдинок завершального двадцять другого туру чемпіонату Івано-Франківської області з футболу сезону двадцять три двадцять чотири, в якому Гарда Калуш приймає Благо-Юність Верхня Івано-Франківськ. Отже, друзі, все готово у нас до початку поєдинку, і розпочинаємо ми зі складу Благо Юності, зі складу гостей сьогоднішнього матчу. У воротах Роман Герич, номер перший, номер сьомий Віталій Турчанський, капітан команди, центр оборони через Святослава Лаврука, далі Мирослав Гусак, Мізерник. Мізерник здорово обігрався з Репетою, можна завдавати удару по воротах, і Богдан Кузів м'яч переводить на кутовий, друзі. Поки що не змушує працювати у воротах Романа Герич. Знову атаці Благоюність, Оленич. Там падіння, але м'яч у Благоюності. Мізерник, удар по воротах. Богдан Кузів м'яч забирає до рук. Трохи більше однієї хвилини ще є в Благоюності. В таймі першому. Бугрій. Ємельянов. М'яч знову Благоюності. Подача, удар Владислава Коваля. Пробиває головою двадцять п'ятий номер Благоюності. Мельник грає на Рибачина. М'яч зберігає Гарда під своїм контролем. Мельник пробиває Святослав Мельник. М'яч іде вище воріт Романа Герича. Левич вперед на Мельника. Мельник трохи індивідуальних дій. Тільки зараз передача на Пецьківа. Пецьків виходить віч-навіч. Роман Герич вдало, вдало вийшов з воріт. Та Андрій Рибачин вже другим темпом. Порушення правил не фіксує Віктор Лисюк в цьому епізоді. Гарда продовжує атакувати. Тепер уже правим флангом Святослав Мельник. Є поруч Степан Гудак. Мельник пробиває. Пробивав Святослав Мельник. Це не була передача, і Василь Бугрій на дальній стійці міг би замикати. Боднарук в атаці Благоюність. Боднарук на лівому фланзі. Боднарук ходить Плотка. Плотко в карній зоні. Плотко! Рахунок нуль один. Благоюність забиває. Олексій Плотко на індивідуальних діях, на індивідуальній майстерності зараз вривається в карну зону воріт Гарди і забиває. Забиває свій дебютний м'яч за Благоюність. Олексій Плотко, номер чотирнадцятий. Герич, довга передача вперед. Тут побореться Гнатів проти Яневича. Випереджає він третього номера. Гнатів не надто вдалий кут. Передача на Оленича. Оленич пробиває і м'яч опиняється в сітці воріт Гарди, друзі. нуль два.
нуль два. Роман Гнатів зробив все для Андрія Оленича. Андрій Оленич забиває. Якщо не помиляюсь, також дебютний м'яч. Ось так, друзі, у нас не було забитих м'ячів, але таке враження, що перший м'яч, він стає тим самим замочком, тим самим ключиком від того самого замочка, друзі. Благо-юність має будувати чергову атаку. Помилка, Сущак завдає удару і рамка воріт рятує гарду від третього пропущеного м'яча. Мізерник. Сущак. Так, це через центральну зону поля. Оленич віддає на Ємельянова. Гостра атака Благоюності. Ємельянов котить на одинадцять метрів на Гнатєва. Гнатів під удар. Зрештою відпасовує на Мізерника. Мізерник пробиває. І третій м'яч, друзі, нуль три. Олег Мізерник ставить крапку цьому поєдинку. Благо-юність забиває втретє, забиває, мабуть, той футболіст, який найбільше сьогодні заслужив на цей забитий м'яч. Олег Мізерник. Саків виконує передачу на Олександра Олійника. Андрій Марчук м'яч забирає до рук. Віктор Лисюк, друзі, дає фінальний свисток поєдинку двадцять другого завершального туру чемпіонату Івано-Франківської області з футболу. Благо-юність перемагає на виїзді Калуську Гарду з рахунком нуль три.